Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити». І бадьорого ранку вам бажаю я, Світлана. Червоний буряк та його користь – тема сьогоднішнього випуску. Цей диво-овоч росте у багатьох господинь на городі. Про його корисні властивості можна розповідати дуже багато. Коренеплоди буряка містять цукор, органічні кислоти, лимонну, яблучну, а також білок, пектини, каротин, вітаміни С, Б один, Б два і П П, мінеральні солі, калію, магнію, заліза і не тільки. За вмістом йоду буряк є лідером серед усіх овочів, тому досить широко застосовується для профілактики та лікування захворювань щитовидної залози. Буряк позитивно діє на роботу нирок і печінки, нормалізує діяльність шлунково-кишкового тракту. Завдяки вітаміну У буряк допомагає при виразкових хворобах шлунка і дванадцятипалої кишки. Діабетики цінують буряк за високий вміст цинку, який про-, який продовжує тривалість дії інсуліну. Цей овоч також покращує пам'ять при атеросклерозі, використовується для лікування неврозів, безсоння, анемії та гіпертонії, виводить з організму токсини і важкі метали. У профілактичних цілях буряк бажано вживати не менше двох разів на тиждень. На відміну від інших овочів, буряк і в вареному вигляді у значній мірі зберігає свої корисні властивості завдяки стійкості флавоноїдів, які, до речі, мають протиракову дію. Дуже корисно пити сік зі свіжого буряка. У жодному разі не можна пити щойно відтиснутий сік, адже в ньому містяться летючі речовини, які мають отруйну дію, і це може призвести до нудоти, загальної слабкості. Отож для вживання сік повинен настоятися в холодильнику не менше двох годин. Для досягнення лікувального ефекту сік потрібно вживати щоденно, без перерви, впродовж трьох-чотирьох тижнів, по склянці на день, за десять-п'ятнадцять хвилин до їжі, у злегка підігрітому вигляді. Не можна його заїдати чи запивати. Для покращення смаку можна додати в буряковий сік трохи соку чорної смородини, гранатового чи вишневого, в яких також містяться флавоноїди. При застуді та підвищеному артеріальному тиску допоможе сік червоного буряка, змішаний з медом. На сьогодні відомо дуже багато страв, до яких входить червоний буряк. Однією з найулюбленіших є, звісно, червоний борщ. В цій страві смак і користь насправді збалансовані. На цьому у мене все. Бажаю вам, друзі, гарного апетиту, хорошого дня і чудового настрою. На все добре!